Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні двадцять п'яте листопада двадцять четвертого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні. Це у нас іде кавомашина, редуктор кавомашини Sage Barista Express S E S вісімсот сімдесят п'ять B S S. Ну, така складна назва. В описі вона буде. Що тут трапилось? Трапилось, зіпсувалася шестерня. Ну, я не можу сказати, яка вона привідна чи не привідна. Тобто вона працює в цьому редукторі. Є, принаймні, скажімо, і ця шестерня, яку, яка зіпсувалась, от вона вигризла декілька зубів. Ось. І є у нас, скажімо, шестерня суміжна, тобто яка працює з нею. Вона трошки хитренька така. Чому? Тому що там всередині є от кулька така металева, пружинка, тобто є така шайба потім, яка йде з пів-, з півлискою. Ось. І далі воно все там працює. Як в ідеалі не можу сказати, тому що наше завдання було зробити по факту шестерню. Те ми і зробили. Зараз можу показати, що все воно стає на місце. Це оригінально. Ось вона, бачите, співпрацює чудово з цим. Ну і вже, скажімо, є наша шестерня так само, яка, принаймні, якщо є така потреба, так само буде працювати разом з нею. Ось, бачите, тобто все воно є, все чудово. Е- в принципі, складного нічого тут немає. Всі дві звичайні шестерні. Єдине, що е- обов'язково, як всім в кінці кажу, що обов'язково передивіться, що в редукторі не, залиш-, не залишилися оті залишки е- зіпсованої шестерні, той пластик, який десь би мав дітися, а він зазвичай лишається десь в редукторі. Тим більше, якщо там багато мастила, ніколи його там не лишайте старе, обов'язково все вичищайте. Тільки після того можна ставити вже нові шестерні, набивати туди мастило, ну і все, тоді у вас буде працювати чудово, довго і надійно. Ось таке от відео, все простеньке, все коротеньке, але про нас, компанія, яка займається виробами з пластику вже понад десять років, і багато чого в нас вже є. Наприкінці відео є наш сайт, наші телефони. Зв'язуйтесь, якщо щось цікаво, питайте, ні, надсилайте нам, обов'язково зробимо. Е, ну що, все, на тому будьте здорові, слава Україні, слава З С У.